Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює UA. Переїхав я до Канади, живу тут вже 1,5 місяці. І зайшов я за покупкою робочих всяких аксесуарів, наколінники хочу купити. В них буде зручніше працювати і устілки для взуття, але зайшов в магазин Canadian Tire, не знав, що тут є відділ рибальства, але, як бачите, він є. І я би вам хотів, бо у попередньому відео я показував ціни на товари на рибальство в магазині Walmart. А тут я зайшов в інший магазин і приблизно вам покажу, як що виглядає. Не знаю, можливо, мені вдасться знайти людину, яка мене зможе проконсультувати, що потрібно для рибалки купувати, які саме товари. Але поки що просто вам покажу ціни. Оці блешні такі великі, я не знаю, чи це блешні, чи як називаються правильно. Оця штука, вона точно що для океанської рибалки. Я дивився відео. Ось вони коштують по 17 доларів, по 18, це без податків, зрозуміло. Ось такі якісь маленькі мушки. Мені здається, на них клює форель. Дивіться, от тут дві мушки за 7 доларів, тут їх 6 за 7 доларів. Тут теж дві мушки за 7 доларів. Мені здається, що це на форель. Ось якісь блешні є. Коливалки по 3 долари, ось по 8. Дивіться, що тут є. Ось такі є блешні різні. 6, 8, 10, 20. Але це 3 штуки. 20, 18. Ось такий комплект невеликих блешень. Далі дивіться. Ось такі 5, 6. 6, якісь ось такі приблизно ціни. Наприклад, спінінги, вони якісь незрозумілі, вони мені виглядають якось дуже по-дитячому, якісь вони прямо, ну, несерйозні. Це ж такі якісь звичайні комплекти якоїсь такої дешевої продукції. 57 доларів. Реально не маленька ціна, дивіться, 74, але це ж все якесь воно дуже таке, мені здається, просте, примітивне і не супер якісне. 69, 94, ось такий спінінг, можливо, він же трішки кращий, я не сильно розбираюсь. 59, 98, ось такий, це якась ніби якби акція на нього йде. В попередньому відео мені, до речі, один чоловік сказав, нащо ж ти говориш і знімаєш відео і створив канал для рибалки, якщо ти не розбираєшся, що таке ЛБ.
Я вже відповідав в коментарях, але <laughs> мене це просто в ступор якось ставить такі коментарі. Люди, якщо ти чогось не знаєш, то це не так страшно. Страшно не хотіти і не вчитись чомусь. Це сказав мені таку фразу мій товариш пан Василь. І це справді дуже важливо. Якщо я чогось не знаю, ну, я ж маю час навчитися, якщо в мене є бажання. Але нічим не займатися, бо ти чогось не знаєш, то куди ти можеш прийти, до чого тебе це приведе? Ну, взагалі, ну, такий собі дивний коментар мені написали. Дивіться, гачки якісь ось такі, 22 долари, тут їх багато. Не знаю я цих брендів, декілька брендів, які в Польщі знав, якісь там Камацу, Shimano, там ще якісь, а тут прямо якісь такі бренди, що я взагалі їх, ну, не чув, не бачив. Ось такі якісь повідці готові. Дивіться, якісь бульбашки, мені здається, це я бачив на лосося, оснастку на лосося, і там були якісь ось такі кружечки. Не знаю, блін, шкода, що не розбираюся, можу тільки вам показати ціни в магазині, але планую скоро поїхати на рибалку. Домовлявся з одним знайомим, що, можливо, поїдемо на крабів. Не вдалося попереднього тижня це зробити, половити краби, але дуже хотілося б мені цим зайнятися. Дивіться, тут щось по долару було. Ось такі якісь рибки. Мені здається, що це якийсь океанський восьминожик і в океані ловлять на ось такі приманки. Мені так здається, але я не впевнений. Якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, дивіться, ось якісь 5, 7, 10, 20, 3 долари. Коротше, мені здається, що воно стандартно в кожній країні. Ні, ну якщо в гривнях, то там ціна насправді буде дуже сильно відрізнятися. Але якщо брати Польщу, то ціни дуже подібні до польського злотого, тільки в канадських доларах. Якось так. Зарплати приблизно подібні. І так само ціни теж відносно так подібні. Дивіться, який тут який такий вантаж, грузик, чи як правильно, грузилко, яке важке. Я не знаю, тут грамів приблизно, я б сказав, десь до 300 грамів грузили. І ось якась така приманка прикольна, 20 доларів. Це справді на океанську риболовлю, така оснастка. А це все якесь так дивно виглядає, взагалі є якісь отакі дитячі вудки, ну це зрозуміло. Тут все зрозуміло. Дитинка собі має якусь кольорову таку вудку, це цікаво. Але чому ці виглядають якось все так по-дитячому? Оці рожеві якісь коробки, я не розумію. Оці котушки такі закритого такого типу. Я щось не знаю, я цього раніше не бачив, і мені якось воно здається поки що трошки дивним. Ой, от такі ціни. Це що в нас якісь, можливо, да, це нитка. 26 доларів.
10 LB тест, 8 LB 32 долари. Коротше, ось якісь такі ціни. Друзі, якщо є люди, які займаються рибалкою у Ванкувері, дуже сильно буду вдячний за якусь інформацію або з радістю складу вам компанію на рибалку. Я у Ванкувер приїхав, бо знаю, що тут клює лосось, що тут є океан, і я дуже хотів би поїхати на таку риболовлю, побачити, отримати якийсь такий досвід іншої риболовлі, не такої, як в Україні і в Польщі. І буду вдячний за будь-яку інформацію або запрошення на якусь рибалку. Складу з радістю вам компанію. Якісь отакі ціни, ось такий магазин, що Walmart, що Canadian Tire. Мені здається, в Canadian Tire от тут вибір якийсь такий трошки цікавіший і різноманітніший, але з вудками і справді якісь вони всі такі дивні і виглядають дуже сильно по-дитячому. Тут немає якогось супер професіонального такого, як це обладнання, а професіонального рибацького такого оснащення, чи як правильно сказати, але от дивіться, пише Shimano, якісь є тут декілька, можливо, фірм модних, але я не знаю. Можливо, треба просто їхати в якийсь магазин і купувати вже там справді якісні речі. Але буду вдячний за якусь інформацію на майбутнє, якщо можете щось підказати по рибалці, що, де і як. Дякую, до зустрічі у наступних відео.